Three, two, one.
Всім доброго дня! Мені прийшло ось стільки посилочок, ще має прийти одна. І зараз будемо розпаковувати ті посилочки, які мені сьогодні прийшли. І перша посилочка це ось така. Зараз я одріжу, щоб не пошкодити тут, звісно, нічого. Це прийшов килимок дитячий ігровий. Так, ось такого він кольору. Зараз ми тут розпакуємо. Тут він, бачите, запакований. Його, напевно, і ніхто й не розпаковував. Так він і новий, новісінький. Зараз я тут розпакую. Ось так. Тут, бачите, запакований добряче. Він, напевно, навіть ним ніхто й не користувався, тому що він новесенький. Я вам кажу, це просто бомба. Так. Тут можна чіпляти іграшки, тут навіть іграшки прийшли, як бачите. Чотири іграшки, це, по-моєму, ведмедики. Ведмедики, тигрики, котики, ну, коротше. Так. Це вже моїм найменшеньким. Ох, дивіться, які дуги тут. Ну, тут треба вміти їх чіпляти. Ну, це вже пізніше. Так що ось такий коврик ігровий, доволі шикарний. І ми пізніше вже його зберемо і покажемо, як він взагалі виглядає в зібраному вигляді. І так, ось так виглядає коврик в зібраному вигляді. Вже малята будуть бавитися. І я дуже рада і щаслива, що у моїх малят з'явився коврик ігровий. Так що іграшки я вже почіплю пізніше.
І зараз будемо переходити до іншої коробки, до іншої посилки. Так, зараз розпакуємо іншу посилочку. Я повернула адресою донизу, тому що там особисті дані. Так що таке не можна показувати. Так, все. Зараз ми розпакуємо і вам покажу, що тут взагалі в нас є. Так. Тут поки його розпакуєш, то але нічого, все добре. Так, все. Так як у мене нашийний тримач поламався, то я на такому тримачі вам показую. Так, перше, що прийшло, це ось така пелюшечка, доволі шикарна. Ось дивіться, з такими лисенятками, єдинорожками, доволі гарно. Так, далі нам прийшла ось така доволі шикарна соска до пляшечки. Так, далі йде ось така пляшечка. Ну, така доволі гарненька, шикарна, як бачите. Ну, вона без малюнків, доволі таки простенька, але, ну, будемо користуватися. Ще одна. Ай, як же ж її? Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, далі йде ось така пляшечка, доволі шикарна. Колись у мене така була для моїх діток. Так, тут, напевно, закрутити треба. Так. Ну, я думала, вона скляна, коли ні, вона не скляна. Але колись у мене така була у моїх малих. Так, далі йде ось таке брязкальце, доволі шикарне. Потім йде ось така присипочка. Ну, вона згодиться, самі розумієте, для чого. Так, далі йде ось така машинка доволі шикарна. Ну, буде як, скажіть, то я скажу, Для фотосесій буде. Так що, так, далі йде ось така брязкальце. Це, напевно, до коврика, тому що дві однакові. Так, далі йде ось така, типу іграшка, але її треба попрати. Теж брязкальце, таке гризунець. Так, потім йде ось така, типу подушечка, доволі гарненька. Так, потім йде ось така книжечка. Я дуже мріяла про книжечку таку гарну. І, як бачите, ось така тут шелестить. Ну, тут, звичайно. Так. Потім йде ось така пищалка. Далі йде ось таке брязкальце. Ну, теж його помити треба. Так що ось такий доволі гарненький м'ячик. Потім гризунець ось такий доволі шикарний. Так, далі що у нас тут ще лишилося? Далі у нас ось така рибка музикальна, але треба, напевно. Ой! Вона грає. Так що, ну, буде малятам доволі гарне. Так, ну, в принципі, тут більш нема нічого, а тут теж ось така книжечка доволі шикарна. Дві книжечки доволі гарні. І я дуже-дуже задоволена. Так що ось така вона, ця книжечка. Ось так вона відкривається. Ну, тут, напевно, десь і пищить, не знаю. Ну, тут. Але доволі гарненька. Так що я дуже задоволена. І будемо всім користуватися. Так, лишилася в нас ще одна посилочка, але вона доволі легенька. І, скажіть, то я скажу, і я думаю, що там багато немає речей, і ми швидко її розпакуємо. І лишилася у нас остання посилочка. Вона, звісно, невеличка, але доволі очікувана. І зараз я вам покажу, що прийшло. А прийшов ось такий доволі шикарний Комбінезончик. У мене вже один такий є. І в мене є плани щодо цих двох комбінезонів. Тут іще щось прийшло. А, тут ще ось, по-моєму, шапочка. Так, ще прийшла шапочка. Шапочка-вишиванка. Так що ось такі були посилочки, обновочки в нас були. Планую відзняти ролик з двійнятами, і для того мені потрібно було два однакових комбінезона. Тож поки що на цьому все. Буде ще одна посилочка, але я вже її отримаю пізніше. Там речі для малят будуть і, по-моєму, пляшечка ще одна повинна бути. Так що ось такі справи. Тож на цьому я завершую такий коротенький влог. Ну, я думаю, він не буде коротенький, тому що доволі таки довгі розпаковочки були. І я думаю, ви задоволені цим влогом. Тож всім мирного неба і до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.